Весняні квіти заполонили прилавки на Житньому ринку. Пропонують рожеві, червоні, білі та навіть сині тюльпани, яскраво-жовту та з неймовірним ароматом мімозу. Ми запитали продавців, скільки коштують квіти напередодні 8 березня. За один тюльпан просять від 25 до 40 гривень. Мімозу ж продають на вагу.
По 30 є, по 40, по 35 гривень. І ріс так же само. Хризантема 80 гривень віточка.
А від чого залежить ціна?
Від сорта тюльпана. Оце піоновідний, а це сортовий йде, він росте тільки вгору.
Важиш, веточка получается 120 гривень, а 100 грам 150 гривень. Взагалі не беруть. Ні тюльпани не беруть, ні мімозу не беруть, нічого не беруть. Людей немає грошей.
150 гривень мімоза стоїть 100 грам. Тюльпани по 35 гривень штучка.
Отакі по 25, такі по 30, букетики такі по 100. Це простий тюльпанчик, це сортовий. Наші житомирські тюльпани. Оце. Беруть, але дуже погано.
250 вот такие. Вот такая 350.
А тюльпани?
Тюльпани 35.
100 гривен 100 грамм. Веточка 30, 40, 50 гривен. 60.
Пані Лілія продає тюльпани у горщику, які сама вирощувала.
5 штучок 200 гривень, а 3 штучки 120. Дуже рада, беруть, дуже тяжко натрудилися, наробилися, але беруть.
Наробились, самі вирощуєте чи
Да, все, да. Крім азалії і бігонії, це все самі.
Покупці переважно придивляються, а не купують. Кажуть, ціни не дуже приємні.
Для меня это дорого.
Чесно кажучи, я трохи в шоці від цін. Ну нічого, коли хочеш зробити приємне своїй дорогій людині, то мусиш купляти.
Тимчасовий торгівельний майданчик для продажу квітів мав організувати Інна Довженка. Ми зустріли лише одну продавчиню, але з великим асортиментом тюльпанів.
Всі квіти по 30 гривень штучка, свіженькі, листочок зелений. Бачите, вони всі різні. Ну, які кому сорта треба, можна вибрати. Наприклад, сьогодні чоловік брав перший, звісно, зробили йому скидку. Хто бере багато, теж робимо скидку.
Пані Тетяна радить, на що звертати увагу, коли купуєте весняні квіти.
Дивіться, тюльпанчик, як він свіженький, він прямо аж хрустить, як ви його тримаєте. Листочок завжди зелений, і бутончик, як він свіженький, він не дуже великий. І як він у вас вдома стоїть, він росте і розцвітає, і стає більше. Додому приходите, підрізаєте кожен корішочок, ставите не дуже глибоко, просто свіжа водичка і хороший настрій.
Нагадаємо, цього року торгові майданчики мали організувати за декількома адресами з 1 по 10 березня.